Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас останній заключний п'ятий день турніру. Кривава битва на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, топ п'ять. Дивимось, оборона А. Ну, добре. Спробуємо зайти в топ один. Поїхали, подивимося, як в нас це вийде. Так, два червоних по центру. Поїхали. В принципі, все мені підходить. Ще й клик по центру в нього можна прокидати, тому давайте так і зробимо. Можна зробити синю трійку. Там буде зелена трієчка. Ну, добре, давайте. Угу. Дуже багато червоного. Взагалі не потрібно. Можна зробити червоний кріс і прибрати червоні камінчики. Напевно, так і зробимо. Плюс зробимо зелену трієчку і там синє підтягнемо. Так, клик бафнув. Угу. Ось питання. Можна прокинути трієчку ось так синю. Сонька зарядиться. Давайте ось так, може знизу зелений доїде, не доїхав. Тоді тут збираємо синій. Це трішки зайве полетіло. Мілійки майже від'їхала. Ну, не майже, вже від'їхала. Добре, б'ємо сюди. Поки зарядились, вже ми їх майже й пробили. Давайте спробуємо хоча б гріма добити. Треба малюка пробивати. Він вдарить боляче. А камінчиків і немає. Добре, давайте ось таке комбо. Так, синенькі трішки приїхали, добре. Не хочеться зайвий раз нікого зарядити. Давайте тут зелений пошукаємо. Так, мінус гормик. Ось так, один зелений буде. Угу. Так. Б'ємо в нього, бо він по всіх б'є і б'є боляче. Так, залишився один кедман. То, сподіваюсь, грех наш впорається.
Так. Сині камінчики взагалі зникли. Добре, він вже заряджений. Давайте в нього прокинемо ось так зелені. Ех, Грегу збив мегаміньйона, але там кровотеча в нього є, тому може. Так, і від'їде. Від'їхав. Добре. Ну, щось важкуватий перший бій. Угу. Чао сповільняє. Настя може міньйонів поставити, може паразитів накинути. Добре, давайте такою командою поїдемо, в принципі. Скляні є, але ж розумію, що Грег проти скляних не дуже працює. Але вже нехай буде. Так, жовтий кріс не потрібний. Ну тут же щось важкувато. Добре, давайте ось так. Не під'їхало нічого. Давайте сині з зеленими прокинемо. І нам би бажано мілійки ще сповільнили. Добре, давайте тут прокинемо ось так. Ну, це зайве. Ще й Соня спов... Хто мене сповільняє постійно? Всіх мені заповільнили. Це Настя ця? Угу. Ну, щось дуже в неї працює це, ця навичка. Всіх заповільнила. Хоча це може від ульти, напевно. Ось це дуже погано. Немає зарядки ніякої. Добре, давайте пошукаємо, може там синій закриється. Ні, тут вже ми нічого не зробимо. Мої всі сповільнені. Так, мілійки не дозарядилась, Кедмана вже майже пробили. Добре, будемо бити сюди, напевно, цих скляних. І нам би мілійки зарядити було б дуже чудово. Але я не бачу зарядки. Так, ось питання. В цього вдарити вісімсот двадцять п'ять. Ну, Кедман стільки не проб'є. Чи залишити його на мегаміньйона, а збити Грегу... Ну, Грегу збити мегаміньйона, він буде ультувати через пару ходів.
Але йому непогано прилетить. Добре, давайте ось так. Там зелені підтягнуться, може ми встигнемо зарядити мілійки. І все. Мінус наш мегаміньйон. Тихо, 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 будь ласка. Так, так. Зробимо синій кріс, не зробимо синій кріс. Соню пробив. Ну, ось і камінчики начебто почали з'являтись. Але це вже запізно, тут не витягнемо. Давайте ось так, зелені. Тихо, тихо. Так, так. Треба знищити мегаміньйона, тому що він кровотечу накидає, а в нас вже немає Соні, щоб почиститись. Добре, давайте кріс взірвемо. Можливо, зелені перезарядяться. Він обійшов. Давайте бити сюди. Ну, щось дуже слабо. Це ще чао. Так, давайте ось так. Може ми доб'ємо гормика. Добили. І ось так синіми. Витягли, дивіться. Ну, грех. Молодчинка витягнув все ж таки такий бій. Поїхали далі. Хоча не дуже була сильна оборона. Так, що у нас тут? У нас тут Кедман. По синім б'є сильніше. Давайте червоних візьмемо. Візьмемо так. Можна гормика взяти, можна ще одного колю взяти. Хоча ми не зріжемо. Червоних Вілбор є. Там міньйончиків немає. Можна спробувати гормика взяти тоді ось такого. Може броню зможе їм порізати. Хоча мені тут потрібен dispel, там же ж Боря. Один Кедман.
Тоді прийдеться ось такого брати. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Неприємна оборона. Ну і тим паче, коли немає червоних взагалі. Добре, давайте ось так обережно зробимо синій кріс. Може, він нам допоможе. Ось так, там буде трієчка червона. Але нам потрібні... Нам потрібно більше червоних. Сині зараз прокидати немає сенсу. Гріма поки не хочу заряджати. Зелених немає. Добре, давайте тоді ось так у Меліндора. Добре, давайте тут, може, зелені десь знизу під'їдуть. Так, під'їхала четвірочка. В Кедмана б'є негідник. Кедман мені потрібен, бо там вже Боря готується. Давайте ось так спробуємо Кедмана зарядити. Ні, не дозарядився. І знов це ультує. Давайте сині прокинемо. Ну, немає зарядки. Ну, заряджається тільки грех, який, ну, зараз бити ним взагалі не варто. Він зараз буде розбиватися об контру. Добре, давайте ось так прокинемо. Ну, все, одні фіоли, все, Кедман зараз від'їде. Ну, добре, будемо тоді бити. Варіантів небагато. Можливо, хоч гріма заберемо. Так. Добре, давайте так. Так, мінус гормик. Спробуємо Ліки дозарядити. Коля від контри від'їхав. Ну все, давайте хоч заберемо тоді цього.
Залишився один грех, в них контра. Один хід. І прокинути нема що. Добре, давайте ось так. Ну, зараз Кедман доб'є, він по синіх б'є больно. М, на жаль, на жаль, поразочку маємо. Так, ну що ж, поїхали далі. Це що робить? Угу. Ну, боляче пробиває. Ну, тут єдине, що ліворуч два лікарі стоять, але їх же також треба пробивати чимось. Так, добре, давайте залишимо Колю і візьмемо Соню. Чистка нам потрібна буде. Поїхали. Ну, в тому бою там за... Ну, тут також я бачу, що... Добре, давайте ось так. Червоний кріс ніяк не виходить. Виходить тільки фіол. Ну, добре, давайте ось такий. І зробимо ось такий фіол кріс. Ого, дуже боляче воно вдарило. Так, камінці стоять, ну не дуже прям добре. Давайте ось так, там зелені хоча б зберуться. Так, добре, це є. Захищаємось, треба бити в царя. З питання, ми її... Ага, п'ять хп. Ми її зеленими проб'ємо. Добре, давайте ось так зелені прокинемо. Ну, Люся майже вже заряджена, тому давайте почистимо поле. Нехай вона там підріже нам трішки ману. Але не всім. Спробуємо дозарядити Грега. Так, треба зняти травління. Хто його накинув, не зрозуміло. А, це ця накинула, напевно. І ось так зелені повинні ми дозарядитись. Угу. Тихо. Так, так. Червоний кріс.
Баф. Коля поїхав, ще червоні. Так, і ще Коля. І давайте почистимо поле. Тут вже повинні ми впоратись добре. Так і так, все, добили. Чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, Люся. Скляний Кедман, тому він по синім б'є не боляче. Поїхали. Але все одно неприємно. Купа, купа червоних, яких ми забрали. І купа фіолетового, якого немає. Добре, шукаємо синій, червоні. Ну тут треба поле чистити, варіантів я більше не бачу. Розумію, Люся зараз ману підріже, але комбо непогано прилетіло. Може, мультику не зріже. Зрізало все ж таки. Так, давайте сині. Тепер ось так зелененькі. <clears throat> Скарлет атаку підріже. І Соню майже вбила. Так, добре, давайте захищатись. І вдаримо в Соню. І пошукаємо синій камінчик. Так, знайшли. Тихенько. Ось так. Давайте знімемо з себе мінус атаку. Проб'ємо сюди, тепер Грегом. Все одно не вистачило. Одного камінчика Соні буде замало, зелених небагато. Давайте почистимось. Скільки червоного. Так. І в Грега все ж мітить. Угу, пробила. Ну нічого. В принципі, зараз ми перезарядимось. Так. Доб'ємо Соню, щоб вона нам вже не заважала. І давайте чистити поле.
Ось з'являються сині. Давайте ось так через комбо ще зелені зберемо. Чудовий хід вийшов. Так, робимо так, спробуємо зрізати броню, не вийшло. Пробиваємо, ставимо мегаміньйона. І ще раз перезаряджаємось. Може, мегаміньйон і доб'є. Добив, добре. Так, недаремно я Грега прокачав, прокачав його по максимуму. Він, в принципі, на цьому турнірі мені дуже допоміг. Так, ми зайшли в топ один, оборона впевнено тримається в А. Рейтинг сто вісімдесят друге місце. О, Варкес на дев'ятому місці, вітаю. Так, ну для мене це гарний результат. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі.